Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Що треба знати? Центральне міжрегіональне управління Міністерства юстиції міста Київ нагадало, що діти віком до 18 років, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання перебування яких невідоме, мають право на тимчасову державну допомогу. Про це йдеться у прес-службі відомства. Тимчасова допомога призначається у разі, коли відомості про одного з батьків платника аліментів внесено до єдиного реєстру боржників у зв'язку з несплатою ним аліментів. Стосовно одного з батьків здійснюється кримінальне провадження або він перебуває на примусовому лікуванні у місцях позбавлення волі, якого визнано в установленому порядку недієздатним, а також перебуває на строковій військовій службі. Місце проживання перебування одного з батьків не встановлено. Для її отримання необхідно звернутися до структурних підрозділів з питань соціального захисту населення, держадміністрації, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, Центру надання адміністративних послуг. Розмір тимчасової допомоги розраховується як різниця між 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні 6 місяців. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.